На світ з'явилося незвичайне маля. Допоможіть! Ну, ми дізнаємось, у чому річ. Привіт, я Лалілу. Поглянемо разом, хто там. Кія! Тут крихітка. О, яка любуська. Привіт, Йонхі.
Hello.
Цій крихітці час подорослішати. Накриємо маскою. Чудово. Поглянеш, що там?
Uh-huh.
Відкривай.
Wow.
Ой, глибоко.
Обережніше, крихітко. Візьмемо біфлекс. Тут слід бути обережніше. Йонхі, приміряй.
Great.
А ось і сукня.
Це не той відтінок помаранчевого. Дай мені фарбу. Інша річ.
Твоя шпилька. Ні-ні, так не можна поводитися. Тобі час до батьків. Будь розумничкою. Наша крихітка така миленька. Шлях до серця маленької жінки лежить через шлунок.
Фі, ні.
Тоді я сам. Пограєш із ведмедиком?
Ew.
Що за крінж?
Йонхі щось задумала.
Де мої фарби?
Aha.
Зараз, зараз.
Great.
Чиназес. Оце клас.
О, ні, мій ведмедик. Вона його зіпсувала. Особливому малюку особливі іграшки.
Привіт. Іти за тобою? Ну, гаразд. Гра в кальмара. Мені потрібно натиснути.
Okay.
Я обожнюю ігри. Ой, щось відбувається. Тепер я підліток. Це гра перевтілення. Яке печиво мені вибрати? Коло заблоковане. Почнемо з парасольки.
Вибір зачіски.
О, чи ти жартуєш? Ні, не те. Так, хочу цю. Просто супер. Тепер зірочка.
Вибирай верх.
Okay.
Ні, прибери, не хочу.
Ew.
Те, що потрібно.
Приміряй.
А що тут? Я сама.
Чудовий сарафанчик.
Постав уподобайку, щоб розблокувати коло, ну ж бо, мерщій. Ова, шкарпетки. Хоп, хоп. Моя заколка. Ох, щось я втомилася.
Йонхі, ти проспиш школу.
Знову цей будильник.
Люба, просинайся. Настав час прокидатися. Ти запізнишся.
Рано вставати – це відстій. Геть, не зважайте. Навіщо взагалі потрібна школа?
Ну, ти можеш кого-небудь розіграти, як тобі ідея?
Ну, гаразд.
Ось і розумниця.
Гей, стривай!
Схоже, Йонхі таки запізнилася.
Ох, як шкода, як шкода.
Довір цю справу професіоналу. Настав мій час. Чи вдасться татові зупинити автобус? Є! Чудовий улов! Роки практики на риболовлі. Проходьте, юна леді.
Наступного разу потрібно буде сховати вудку.
Що ж чекає на Йонхі в школі? Для виробу нам знадобиться тісто. Чи допоможеш знайти його? Поглянемо. Не те. Наступний. Це також не підходить. Залишився останній. Став уподобайку, аби розпакувати разом. А ось і воно. Розкачай качалкою. Продави кружечки. Прибери зайве. Зобрази трикутник, квадратик, кружочок, зірочку і парасольку. Підрум'янь за допомогою пастелі. Склади в коробочку. Супер! Печивко зі гри в кальмара готове. Сховаємо в сумку Йонхі.
Дякую. Знову цього старого слухати. Йоу, привіт, дівчата. Що там? Ой-ой, нас кличуть.
Goodbye.
Дивні.
Не звертай на них увагу.
What?
Ти хто? Що тобі потрібно?
Я Серж. На мене вони також так дивилися.
Яке тобі діло до мене?
Шановні учні, я вітаю вас.
Ох, не нудьга.
Саме час перекусити.
Yummy.
Ти теж хочеш печиво? Тримай.
Дякую. Маю одну ідейку.
Гаразд, ходімо.
Чш, тільки тихо.
Uh-huh.
І оп! Хто це зробив?
Ховайся. Чудова робота.
Yes.
Тепер я.
Let's go.
Пряме влучання.
Ого, а ви круті.
Негайно, хто це був?
А які твої улюблені пранки? Пиши в коментарях. Ой, не можу. О-оу.
Йонхі! Погляньте, ви бачили, що вона зробила з моїми штанами.
Ми так надалі не будемо.
Не будемо. Це все хлопчик, з ким ти зв'язалася? Не підходь до моєї дівчинки. Побачу поруч, нарікай на себе. Ходімо, доню.
Ні, Серже. Я не хочу розлучатися.
І я. Жодних розмов. Моя люба.
Батьки бувають дуже суворими. Візьми порожню коробку, дістань картонку, візьми ножиці, обережніше з ними. Чудово! Аркуш фоамірану. Пиши разом із нами. Батькам вхід заборонено. Оздобимо стразами. А ти хотів би таку табличку?
Я з вами не розмовляю.
Ми забороняємо тобі бачитися з ним.
Ви забороняєте мені? Не хочу вас бачити. Я кохаю його.
Не грюкай дверима в нашому домі. Ми ще не закінчили, двері мене не зупинять.
А так?
Вхід заборонено. Е, ну гаразд, це змінює справу.
Вони мене геть не розуміють. Я така нещасна.
Ніщо не завадить мені бути з нею. Йонхі!
А, що це було? Раптом це Серж?
Wow.
Так, це він.
Кохання моє, я лечу до тебе. Закоханим не страшні перепони. Привіт, крихітко. Чи рада мене бачити?
Звичайно, любий.
Перше кохання – це так романтично. Хм, що за дивні звуки? Слід перевірити. Що, це знову він? Так, так, так. Доню, чим це ти тут займаєшся?
Читаю книжку, татусю.
Леле? Ну, гаразд.
Пс, виходь.
Гаразд, крихітко, мені час забиратися. I'll be back. Невловимий, як ніндзя. Йоу! Я попереджав тебе триматися подалі. Щоб ноги твоєї в моєму домі не було. Як думаєш, що всередині? Пиши в коментарях. Ну, ми подивимося разом. Матеріали для виробу відкриваємо. Ліпи разом із нами. Пройдемося стеком. У тебе теж вийшов п'ятачок. Який милий. Пензлик нам ще знадобиться. Прикріпи хвостик. Попроси батьків просвердлити отвір. Сховаємо всередину гроші. Ого, цілий статок. Тримай, Йонхі.
Те, що потрібно для самостійного життя.
Крихітко, вперед у наше найкраще майбутнє.
Доню, стривай!
Hey!
Газ у підлогу.
Ні.
Goodbye.
Ой-ой.
What?
Чому ми зупинилися?
Зараз погляну. Йоу, треба лагодити.
Тобі знадобляться інструменти.
Опа, здобич.
Щоби дівчисько сиділо тихо. І тобі, щоб не хрюкала. То що, де інструменти, Йонхі? Врятуйте! Кохання моє, я біжу! А раптом я не впораюся. Напиши в коментарях слова підтримки, щоби мені все вдалося. Отримуйте! Свининка. Гей! Треба збирати манатки. Стійте! Люба, чи в тебе все гаразд?
Зніми скотч.
Що, я красень?
Швидше, поїхали. Ти полагодив мотоцикл?
Щасти!
Oh no.
І що нам тепер вдіяти?
Може, повечеряємо? Почекаємо, поки хтось проїде.
Я змерзла.
Пледик, моя принцесо.
Yeah.
Зігрівайся, Люба.
Негаразди змушують подорослішати швидше. Допоможіть мені з новим образом. Лалілу, тримай.
Змінимо бантик. Ой, не те. Інший колір. Прикладемо викрійку. Обережніше з ножицями. Магія Лалілу. Просто супер. Надягнемо кофтинку.
Excellent.
Який же вибрати? Перший, другий чи третій?
Aha.
Дівчатка кажуть другий.
Тоді тримай.
Thank you.
Не підглядайте.
Гей, чи ти там скоро?
Ідеально підійшло. Дівчатка, ви супер.
Не забудь заколочку.
Я така чарівна.
Оп!
Що це?
Маю для тебе сюрприз.
Ми вже прийшли?
Yeah.
Можна дивитися?
Uh-huh.
Та-дам! Це наш новий дім.
Я так мріяла про це.
Потребує невеликого ремонту.
Але тут справжня розруха.
Де брудно? Ой, ну, може, трохи.
Нам знадобляться інструменти. Зараз все полагодимо.
Yeah.
До роботи.
Е, як це працює?
А, що він коїть?
Oh my God.
Любий, давай молоток мені, а ти прибери павутиння.
Okay.
Я фея чистоти.
Справ на п'ять хвилин, ну або на десять. Вуаля, яка краса!
Shoo.
Ох, ми добре постаралися. А де ж Серж?
Я прибрав все павутиння.
Потрібно було спробувати віником, а не собою.
Let's go.
Ох, шкода, поруч немає батьків.
Чи зможе Йонхі помиритися зі сім'єю? Яке гарне яблучко! Знімемо смужку шкірки. Вуаля! Обгорнемо коробочку, м'яка подушечка. Додамо кришечку. Намалюємо значок. Золота каблучка. Йонхі має сподобатися. Побажай мені успіхів! Ти впораєшся. Кохана знову сумує.
Я так сумую за мамою і татом.
Як її підбадьорити? Став уподобайку та напиши коментар, щоб вона точно сказала так. Сховаємо сюрприз. Люба!
Що? Постійно мене смикають.
Допоможеш мені полагодити дах?
Гаразд, ходімо.
Чіпляйся, Люба. Сюрприз!
Wow.
Це все для мене?
Сідай, політаємо.
Як гарно.
Amazing.
О, ні, що зламалося.
Що вдіяти?
Візьми інструкцію, перший пункт.
Перевірити двигун.
Що далі?
Перевірити шасі.
Що в третьому пункті?
Вічно кохати пілота та піклуватися про нього.
What?
І одружитися з ним.
Яка твоя відповідь?
Ось тобі відповідь. Тримай свою інструкцію.
Леле, щось пішло не за планом. Люба, це був сюрприз. Виходь.
Тримай свою обручку. Я образилася. Ти чоловік, ти вирішуй, що з нею робити.
Здається, це натяк. Це тобі, Йонхі.
Я наречена.
Це означає так?
Так, так, так. Ти дурненький, але я кохаю тебе, Серже.
Цей момент потрібно зафіксувати. Лалілу, допоможи.
Okay.
Що в тебе за вушком? Візьми підстругачку. Вкрий акрилом. Прикріпи об'єктив. Вибери шнурок. Обгорни корпус, додай кнопочки. Фотоапарат готовий. Тримай, Серже.
Thank you.
Налаштуємо фокус. Усмішку, кохана. Ага, ага, трохи ліворуч. Тепер трохи праворуч.
Nice.
Пс, пс. Він подав знак. Я так хвилююся.
Хоч би шарф поправив і розчесав вуса.
Let's go.
Сфоткай, щоб обручку було видно.
Я роблю найкращі кадри. Леле, розмазалось.
Ну що, готово? Скільки можна?
На Йонхі чекає сюрприз.
Uh-huh.
Є, зняв! Ви всі чудові.
Ви? Ти бачиш тут когось іще? Що? Як?
Сюрприз, сюрприз.
Татусю, матусю, це ви.
Ми так скучили, крихітко.
Ми шукали тебе багато років.
Oh.
Пробачте мені, надалі ми ніколи не розлучимося.
Цей момент варто запам'ятати. Сфотографуєш нас разом?
Чудові сімейні моменти. Довгоочікуване весілля, очікування поповнення, фото зі животиком, а ось і щаслива сім'я. Став уподобайку та підписуйся на канал.